Впевнена, що це один з найсмачніших рецептів печива. Просто фантастичне, ароматне, м'яке всередині та хрумке ззовні. Неможливо відірватися. А ще це печиво, яке після випічки змінює свій колір всередини. Кому цікаво розгадати цю загадку, залишайтеся зі мною, і ми разом творитимемо дива. Ви на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Золоте і багряне листя осені в саду, а в нас насичений оранжевий гарбуз. Саме його м'якоть ми будемо використовувати в рецепті. Вибираємо всі зернятка, аби висушити їх та мати змогу поласувати, а заодно і згадати дитинство. Моя бабуся на великій пательні сушила гарбузове насіння на примурку. Хто знає значення цього слова, пишіть в коментарях. В період зимових свят це був справжній ритуал. Отож для цього рецепту гарбуз потрібно відварити, не запекти, тоді вже буде інша консистенція. Якщо дотримуватися всієї грамовки в рецепті, печиво вийде ідеальним. Відварену м'якоть гарбуза ретельно пробиваємо блендером. Серед прянощів в цьому рецепті є куркума. В жодному разі нею не можна нехтувати, якщо ви бажаєте, аби печиво всіх здивувало. Чому так, розкажу пізніше. А тим часом масло потрібно розтопити на водяній бані. Змішуємо сухі інгредієнти, окрім прянощів і цукру. Потрібно, аби крохмаль, сіль, сода та розпушувач добре змішалися з борошном. До цукру вливаємо тепле масло. При розмішуванні цукор трохи підтопиться, і це також вплине на консистенцію тіста. Вбиваємо яйце та додаємо прянощі. Знову ретельно вимішуємо.
І ось саме час вмішати гарбузове пюре. В мене на каналі є багато рецептів з гарбузом, адже зараз осінь і саме час для таких приготувань. Посилання дам в описі під відео. Далі двома частинами вводимо борошно. А взагалі, друзі, страви з гарбузом дуже корисні завдяки високому вмісту вітамінів та мінералів. Вони зміцнюють імунітет, підтримують здоров'я судин, серця. А що може бути кращим в ось такі похмурі дні, коли зачастили дощі та стало холодно? Тісто стало дуже еластичним, податливим, легко відстає від лопатки. Саме таким воно має бути. В жодному разі не додавайте більше борошна. Ця грамовка, яку я дала в рецепті, є ідеальною. Формувати печиво можна просто відщипуючи кульки тіста, можна використовувати чайну ложку, або ж можна взяти ложку для морозива. Вага однієї кульки орієнтовно 24-25 грамів. Готових виробів в мене вийшло 38 штук. Можливо, для вас це буде мати значення. Формувати кульки дуже зручно, змочивши руки водою. Викладайте на деко на деякій відстані, адже при випіканні печиво дещо розпливається. Я випікала за два рази, по 20 і 18 штук на раз. Коли в моєму дитинстві бабуся а чи мама випікали будь-яке печиво, вони робили це подвійними, а то й потрійними порціями. Бо я завжди набирала пакунками і бігла до друзів гратися. І сьогоднішнє печиво варте того, аби його випікати багато. Дуже швидко воно зникає зі столу.
Час випікання в розігрітій до 180 градусів духовці в мене був 12 хвилин верх-низ з конвекцією. Не збільшуйте час випікання та не зменшуйте. Саме за такого температурного режиму ваше печиво буде хрустким зовні і ніжним м'яким всередині. І навіть якщо у вас газова духовка без режиму конвекції, орієнтуйтеся на 12, максимум 15 хвилин, тобто на колір печива. Злегка охололе печиво бажано викласти на решітку або ж на дерев'яну дошку. І тепер, друзі, прийшла пора розкрити вам таємницю зміни кольору печива всередині. Так ось, саме куркума в поєднанні з гарбузовим пюре творить ось таке диво. Тому, коли на початку відео я казала, що в жодному разі не треба нехтувати такою пряністю, я казала вам правду. Погляньте, яка це магія! Це неймовірно красиво, а ще це дуже просто і дуже смачно. За цим рецептом зможе спекти господиня зовсім молоденька, без найменшого досвіду кулінарії. А таких рецептів у нас ще ой як багато. Тож залишайтеся з кулінарним YouTube-каналом «Кухня як релакс», підписуйтесь, якщо ви ще не з нами. Обов'язково натисніть дзвіночок, аби не пропустити наші нові рецепти. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та поширюйте, аби якомога більше людей дізналися про такий чудовий рецепт печива. До нових зустрічей!